То велика таємниця і секрет.
Ну тут навіть обговорювати нема що.
Справді, ви все проїбали. Як вам пояснити, що то взагалі за location?
На концерт.
Тому не варто звертати уваги. То все так має бути. То у тому винні боти, його там не було.
Що через таку помилку організаторів.
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про фестивальний ретроградний Меркурій. Меркурій, думаю, який вже всім став скалкою у дупі. Будемо сьогодні перетирати ті скандали, які нам і не треба, як рибі парасолька. Але коли, знаєте, такі великі лідери музики випльовують свої думки про невихованих інстасамок, а у той самий час у Європі співають для росіян, то, як ви знаєте, ви забули простежити за собою.
І воно насаджується теж в нашу культуру, ми це втрачаємо, але на щастя не до кінця.
Тому сьогодні у випуску перетремо мережу музичного спонсорства тероризму, як світ досі відкритий для вбивць, вриваємось у росіян в Європі.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Челендж кенселінгу дістався і до скасування благодійних концертів на підтримку України. Так, вам не почулося, знаєте, апетити зростають, скупо скасовувати всього лише одну зірку, давайте цілими компаніями. Все частіше я останнім часом у мережі натрапляю на такі бурхливі обговорення участі українських артистів у сумнівних концертах. Ну, ці всі організації концертів у Європі, особливо в Америці, де організатори не особливо перебирають позиціями артистів, а просто зацікавлені заробити грошей на тій темі, яка сьогодні на вершині, як би це грубо не звучало. І знаєте, коли організовується концерт благодійний на підтримку України за участі українських артистів та на одній сцені хочуть дописати і російського, це для них, знаєте, така звична справа.
Боже, там столько объявлений, говорит, боже.
Один із таких організаторів у Польщі, наприклад, компанія «Впіска». Думаю, ви натрапляли на зашквари довкола них. Оскільки власники цієї компанії є двоє білорусів, до війни вони організовували концерт як українським артистам, так і російським. Тут жодного скандалу. Ну, знаєте, до 24 лютого 2022 року запрошували і браво виступали на території України і російські різноманітні моргенштерни і зашкварики.
Вибачте, це правда?
Тому претензій до білорусів у співпраці на території Польщі з російськими артистами немає. Але така організація російським артистам триває і сьогодні. І, звичайно, капко перекваліфікувалися ці концерти, і вони несуть благодійну мету для допомоги Україні.
Для них, наприклад, жодної проблеми не є організація цілого благодійного марафону для постраждалих від війни в Україні за участі гурту «Нерви», «Порнофільми» та «Фейсу». Це все на допомогу Україні. Наприклад, гурт «Порнофільми», він російський, ще з 24 лютого 2022 року засудив дії путінського режиму, коли армія російської фекаляції вторглась в Україну. І це ще не все. Наприклад, Noize MC і Монеточка, почесні іноагенти, російські артисти, які з перших днів після 24 лютого 2022 року засудили агресію Росії проти України, теж брали участь у таких організованих Піскою благодійних концертах під назвою «Голоси світу». <laughs> Дякуємо хоча б за те, що не «Голоси миру». Заявивши, що ми вважаємо своїм обов'язком не лише відкрито говорити про незгоду, а й допомагати тим, чиє життя перекреслила війна, заявили Noize MC та Монеточка. Дякуємо за допомогу тим, чиє життя перекреслила війна, але ще, знаєте, так чітко тут посуватимуть слова Івана про те, що усьому, що ми зараз спостерігаємо, немає жодного виправдання. Сюр та пекло. Ми все проїбали, дорогі росіяни. На Марсі класно. Я погоджуюся, можу, знаєте, поаплодувати і можу навіть привстати, що справді ви все проїбали. Ви сьогодні намагаєтесь допомогти і дякую тим артистам, які висловили свою позицію, покинули територію Росії. Але для чого її покидати, якщо потрібно щось змінювати всередині країни, а не дочекатися, коли закінчиться війна, коли буде колосальні ще збільшені жертви від цієї війни, і ми скажемо: вибачте, але чи ви почуєте «пробачаємо». Але коли говорити за благодійну мету, яку в першу чергу несуть ці концерти, організовані у Польщі, то лишень компанія «Впіска» особисто за 2022 рік змогла передати 600 тисяч злотих на фонди та гуманітарну допомогу. А артисти за допомогою цих організованих концертів змогли зібрати більше 500 тисяч євро, теж на допомогу Україні. Хочеться, аби, знаєте, ці концерти вже організовувалися на відбудову та відновлення усіх військових з фронту. Ще один фаталіті благодійний, звісно, фестиваль, який мав відбутися у Варшаві в серпні за участі топових топових українських артистів Океан Ельзи, The Hardkiss, Як Так, Sadsvit, Володимир Дантес, Альона Альона, Вельбой, Kola. Але так ми всі з вами цінували життя.
Ну, тут навіть обговорювати нема що.
Я та моя команда виступати там не будемо. Дякую всім за увагу.
Так цінували життя, що трапився із всіма у серпні ретроградний Меркурій, який хвилею цунамі накрив всіх і вся, і цей фестиваль теж. За 4 дні, вже як він мав трапитися, з'ясувалося, що будь-яками причепилися до організації росіяни. Так, обидва спонсори, які зненацька з'являються, належать до одних власників. Одні вихідці з Росії, другі з Казахстану, але зареєстрований бізнес у Німеччині. І вони відомі тим у Європі, що мають мережу Russian Shops, які цього року вирішили залетіти у Польщу.
Пошли вон.
Ексклюзивне таке limited edition рішення організаторів для благодійності, допомоги Україні взяти головними спонсорами фестивалю компанії, які торгують у своїх магазинах російськими відходами, товарами, які виготовляють частину в Росії, частину в Німеччині, але під російськими брендами. Навіть незважаючи після повномасштабного вторгнення, незважаючи на тероризм, незважаючи на санкції, російська економіка, відповідно, російські ракети досі спонсоруються з Європи. Ось це найбільший нонсенс і сюр цієї війни, цього тероризму, того, що витворяє у всьому світі Росія. Так, спершу організатори звернулися з поясненням, що група «Моноліт» частково оплатила нам зовнішню рекламу у Варшаві і більше ніякого відношення до фесту вони не мають. Ні-ні-ні, звісно, запізно рюмсати і давати котику зализувати свої факапні синці. Бути спонсором фестивалю – це відповідна рекламна кампанія, знаєте, для просування своїх маркетів на території Польщі. Цього достатньо, аби втягнути українських артистів у свою болотну яму. І після розголосу, звісно, вони усі масово почали відмовлятися від виступів.
І я вважаю, що це неприпустимо. Ми з моєю командою вирішили, що
Що через таку помилку організаторів
ми не будемо в цьому приймати ніякої участі і
Нас там не буде.
так все вийшло.
І що викликає ще більшу повагу до українських артистів і їхньої позиції, що Sadsvit не просто відмовився, не поїхав, не виступив, а зі своєї передоплати купив дрон для 24-ї бригади. Одначе, як зазначила Альона Альона, на жаль, не всім артистам пощастило отримати передплату, але вони готові задонатити з інших концертів.
Музиці бути. Без спонсорів, без гонорарів збирається крутий благодійний міні-фестиваль.
А взяли і зробили, і самі організували 26 серпня, як мало відбутися у Варшаві, благодійний концерт за участі Альона Альон, Як так, Парфенюк, Sadsvit, де усі 100% пішли на підтримку України. Ви знаєте, люблю конкретику у діях і благодійних концертах, коли на афіші відразу вказується, яка частина цих грошей піде на допомогу Україні. І вдалося їм зібрати понад 500 000 гривень. На додачу одна із пар присутніх на благодійному концерті подарувала автівку для Збройних сил України. Ось і це є благодійний концерт.
Все зібране просто відправиться на фронт туди, де саме там йому і місце.
А ось іншому українському артисту, такому кудрявому парубку, який наразі розлучений у статусі кохання з іншою розлученою, не так пощастило. Дантес теж мав запланований виступ 26 серпня на Easy Busy Fatality фестивалі, але з одного факапу вляпується в інший. Звільнилася дата, вже перебуває і планує поїхати у ту Варшаву. Що робити? Його взяли і вхопили на свою сцену «Кайф». Це нічний клуб у Варшаві. Розумієте, атмосфера розпалилася, усе по кайфу. Як вам пояснити, що то взагалі за location? Це як в Одесі Ібіца, куди запрошують спеціально артистів для привернення аудиторії в клуб, для збільшення, відповідно, виручки з бару. Це нічний клуб у Варшаві, якому взагалі начхати, яка музика буде грати у клубі. Чи то українська для благодійного кайфу, чи то російська для толерування тероризму.
Наплевать, тут твой пацан, дорого, дорого, это Москва, ра-та-та-та, ра-та-та-та.
Цей клуб вже з доволі дикою назвою «Кайф» до 24 лютого 2022 року позиціонував себе у Варшаві як місце для російськомовних вечірок з відповідною музикою на фоні, і ми знаємо, на кого вони орієнтувалися, на який people. 7 ж березня 2022 року, після повномасштабного вторгнення Росії на територію України, вони роблять перший свій допис під назвою «Кожен робить те, що вміє, ми об'єднувати». Яка вакханалія відбувається далі? Рівно за 7 днів під саундтрек Джаро і Ханза «Ти мой кайф», тобто їм пасує вже до назви клубу. Ханза – російський реп-виконавець. І варто зазначити, що у своїй інстаграм-рекламній кампанії вони використовують переважно російське лайно музло, рекламують виступ української співачки, в якої супертопові треки, але вершина її кар'єри – це виступ на дні народження Зеленського.
Як тямити, цинізм хайпування цих організаторів справді опинився на вершині. Кому війна, а кому заробляти гроші на трагедії в Україні. Я вже не говорю про формат вечірок 14 березня 2022 року. Ну і взагалі протягом 22-го, ну і зараз це теж триває, вони почали активно запрошувати українських виконавців, прикриваючись підтримкою. Позаяк вся ця їхня діяльність так і тхне використовуванням ситуації, використовуванням війни. Чи вірю я щирості і благодійності такому клубу? Ні. І думаю, всі артисти теж не цікавились їхньою діяльністю до 24 лютого 2022 року і тим, як вони влаштовують свої вечірки після. Про таку заплямовану репутацію цього майданчика, куди хутко запросили Дантеса, йому написали його підписники, і реакція не забарилася. Володимир вирішив не скасовувати свого виступу, а усі зібрані кошти направити на допомогу 113-й бригаді.
Весь свій гонорар, нагадую, я переводжу на 113-ту бригаду, тож.
І такі нові старі граблі не вперше б'ють репутаційно по українським артистам у Європі. Чи то через організаторів, які бідненькі не догледіли сліпенькі кротики, кого вони долучають до заходу. Чи самі українські артисти виступають у клубах, які тишком-нишком продовжують пропагувати російську культуру. Ну навіщо далеко тікати, якщо у нас є Олеже, і не той, що Винник, зник, а Скрипка, язик якого фатальніше любого Іво Бобула. От знаєте, для нього взагалі кепська справа – це невиховані інстасамки.
Інстасамки – це просто погане виховання жінок. Вони просто не виховані.
А виступати для російських музикантів-біженців і збирати гроші на їх допомогу – це ок. Це якраз 10 з 10 для Олега Скрипки.
Тим не менш, ми робимо зараз вайб душі, будемо пропрацьовувати, піднімати силу духа.
Знаєте, миру мир, я тут не відчуваю жодної біди, аби музика лилася, аби в тіло входив дзен. Ви знаєте, можливо, навіть і ніхто би і не дізнався про такий факап Олега Скрипки, хоча він останнім часом мені більш подібний до, знаєте, тієї когорти артистів та акторів, які вчасно не сходили у бік пенсії. Ви знаєте, це як Ніколас Кейдж, Траволта, Стейтем. Це ті актори, яким же варто би відправитися на відпочинок, а не продовжувати свою кар'єру. Оте саме відбувається з Олегом Скрипкою, який щось творить, а за свій язик не відповідає.
Таким дописом у своєму Фейсбук якраз здивувала російська продюсерка Марія Сьомушкіна, яка видала зі всією доказовою базою, як вдало Олег Скрипка, український артист, заїхав до них у гості на фестиваль Music Saves the World, by в минулому та сама усадьба джаз. Зібрання начебто міжнародне, але в першу чергу, звісно, репрезентує російську культуру і підтримує російських музикантів. Дякуємо, Олег Скрипка, що ти підтримуєш російських музикантів. Така українська щирість, хліб і сіль і вишиванки.
На
Але кумедне і те, що так та Сьомушкіна доводила, що не варто мене закидувати хейтом і ганьбою, що на сьогодні всі такі праві і дописи у Фейсбук вже не існує. І не варто і Олега Скрипку, звісно, закидувати палицями з доби та скасування. Він тут взагалі ні до чого. То несеться інформаційна атака.
Вона вже не перша, вона десь п'ята.
То велика таємниця і секрет. Тому не варто звертати уваги. То все так має бути. То у тому винні боти. Його там не було. То голограма, якщо що. Що несеться, то несеться, на когось нападають, бо то цигани, у когось продовжує бути музика поза політикою. Варто прокинутись. Доброго ранку, у нас триває війна, Росія – терорист. Взагалі, рішення єдине. Ось ці, знаєте, вихідці з Росії мають всі перебувати до закінчення війни на своїй гнилій території Росії і самі розбиратися зі своєю країною. А оце не плодитися по всьому світу і видавати свої пліснявілі думки. Начхати, до дубці, дверцятами закриваю, ключиком провертаю, ковтаю і нема. Забули. Дякую всім за увагу, дякую, що ви додивилися цей випуск. Обов'язково діліться своїми думками нижче у коментарях про теми, які сьогодні перетиралися у відео. Дякую, що долучаєтесь до мого каналу, дякую вам за підтримку, дякую за реакції, за вподобайку, не вподобайку. І дякую всім, хто продовжує підтримувати Збройні Сили України, підтримувати Україну. Ми разом рухаємося до перемоги, яка обов'язково скоро настане. Україна переможе, Україна поверне всі свої території. Україна незалежна, сильна та незламна. Міць Збройних сил України рве усіх. Дякую і вклоняюсь.